Добрий день, любителі винограду. Сьогодні 7 квітня 2025 року. І як завжди, весна нас не дуже радує погодою. Дуже такий теплий січень, можливо, сказується зараз на погоді. Передають приморозки і не один день, а днів на 4-5. В нашому регіоні стоїть температура вночі до мінус 1, мінус 2. В деяких регіонах передають до мінус 5, мінус 6 даже градусів. Тому слідкуйте за погодою, слідкуйте за тим, щоб за розвитком вашого винограду. І одне із таких часто задаваємих запитань в останній час, що ж робити? Виноград багато хто вже розкрив, підв'язав, чи витримають морози, чи ні. Ну, як бачите, на даний час я виноград ще свій зовсім не розкривав, ще вкритий. Як і говорив, я не буду спішити з відкриттям в цьому році до 1 квітня. Було відео, що я казав, взагалі не буду відкривати. Ну і зараз, дивлячись на зміну погоди, також ще будемо тримати як можна довше. Недільку взагалі не будемо відкривати, а вже як у нас пройдуть ці приморозки, можливо, десь числа після 15-го будемо слідкувати що далі і розпочнемо відкриття. Коли будемо відкривати, я все повідомлю. Ну а зараз на відповідь на ваше запитання, що ж робити, коли відкрили виноград, чи витримає він морози, чи ні. Ну, зараз перейдемо до куща винограду, де бруньки на технічному вже трішечки розкриваються, і я вам покажу і розкажу. Ось кущ винограду, це технічний, який не вкривався, Каберне Кортіс. Дивіться, брунечка вже на даний час опушилась, трішки видвигається, але ще не повністю вона розкрилася, тому якщо стан бруньок у вас десь ось такий, то морози в 2-3 градуси приморозку до 4, я думаю, вона витримає. Звісно, якщо буде 5, 6, можливо 7 градусів морозу, і в залежності від того, як довго він буде, чи зночі, чи лише під ранок, тому не знаю, чи витримає вона, ця брунька, менше 5. Ну а до 3 градусів не страшно буде, якщо у вас ось такий стан бруньок, що вона вже ось видвигається, але вона ще опушена, тому не хвилюйтеся, якщо ось в такому стані до 3 морозу все буде добре. Якщо більше, ну не можу сказати. А якщо брунечка у вас більше відкрилась, зараз я покажу. Якщо стан бруньок у вас вже ось такий, вже видвигається, дивіться, вже майже ось розкривається, то ці брунічки бояться вже і мінус 1, і мінус 2. Тому такий стан вже потрібно щось робити, накривати якимись вкривними матеріалами, щоб берегти врожай. Так що дивіться, який у вас розвиток, і слідкуйте, чи вкривати, чи Ні, ось як бачите, тут брунічка вже видвигається. Ну, це в мене тут в тепличці, тому це так для демонстрації, а ви ж дивіться, бо в кожному регіоні розвиток по-різному. Ось такий стан бруньок. Слідкуйте за своїм станом виноградника, слідкуйте за погодою в своєму регіоні і спасайте свій врожай. Ну, а там дивіться, якщо у вас великий розвиток, то обов'язково я б рекомендував вам прикрити або агроволокном, або якимись тканями, ну, не плівкою. Плівкою не рекомендую, тому що під плівкою часто воно робиться як термос і ще гірше, воно ще дужче змерзає, тому більш такі якісь теплі укривні матеріали, старі ганчірки, якісь там тюлі, штори, ну, якісь великі куски агроволокно, ну, в кого що є, щоб прикрити. А хто ще не розкрив, то дуже-дуже добре, і це збереже врожай. Ну і також надіємося, що нас все це мине. Дай Бог, щоб це були останні такі весняні приморозки, щоб в травні вже їх не було. Хай краще зараз вони пройдуть, коли ще можна втримати врожай і втримати бруньку в землі, в укритті, вона ще не так ламається. Бо коли вже, як в минулому році, вони були ну, такі прирости по 10-15 сантиметрів, то вже було гірше і вкривати, і матеріалу вкривного більше, і топити, тому там страшніше. Ну, будемо надіятися, що буде в нас все добре, погода стабілізується, піде тепло, і ми відкриємо виноградники, і буде розвиток, буде далі розповідати, що як робити. Ну а на цьому все. Бажаю всім міцного здоров'я, саме головне миру. До побачення, до нових зустрічей.